Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я учителька української мови та літератури із Сумської області. Сьогодні я розкажу вам, як створити власний веб-сайт або веб-сторінку у ресурсі Renderforest. Для того, щоб розпочати роботу, необхідно зареєструватися, і я раджу зробити це через свій Google аккаунт. Зараз я перебуваю на своїй домашній сторінці, на своїй домашній сторінці у розділі «Мої проєкти», у підрозділі «Веб-сайти». Ви бачите, що в мене тут створений один такий веб-сайт. Це розробка до теми «Дієприслівник» у сьомому класі. Який вигляд матиме ваша веб-сторінка? Отже, я розмістила тут матеріали до уроку, і він має ось такий вигляд. Зверніть увагу, тут є перехід на відео, яке теж я створила в Renderforest. Це коротке відео пояснення до цієї теми. Тут можна погортати, зміняться фото. Гортаємо донизу зовсім трохи теорії. Тут перехід на тренажер з правопису української мови, де є теорія і практика. Відеоурок від української, від Всеукраїнської школи онлайн, розміщений у вигляді ось такого вікна. Далі практичні вправи. Натискаємо, бачимо там приховане посилання. Перша вправа Learning Apps. Так, це наступна вправа. Третя вправа в EducaPlay створена. Учні переходять за посиланням і далі натискатимуть на старт і зможуть потренуватися. Так, ось тут старт. І на сам кінець це тести. У ClassTime вводимо ім'я і заходимо на тести. Далі я розмістила ось таку невеличку бібліотеку із фото. Тут можна зробити підписи такі. І ось зробити фото вашого класу, ваших дітей таким фоновим і розмістити якісь побажання. Ось такий вигляд матиме ваш сайт. Як почати створення?
Угорі на панелі натискаємо на веб-сайт і бачимо, тут ось будуть шаблони розміщені за такою тематикою. Я натисну, можна і на бізнес, це не означає, якщо ми вчителі і нам потрібно щось для наших уроків, для досвіду роботи, то ми можемо щось обирати лише таке. Зовсім ні, будь-який шаблон можна адаптувати. Можна погортати, тут їх багато насправді. Я зараз у розділі «Бізнес», можна перейти ось тут в інші розділи, персональний, наприклад, для резюме чи для портфоліо, для різних подій, мистецькі шаблони. В принципі, можна користуватися будь-якими. Я натисну ось на цей перший, натискаємо «Переглянути». Сайт загружається, ви будете бачити його повністю. Зараз ми обираємо ось цей шаблон в такому вигляді, як для формату комп'ютера чи ноутбука. І ось так прогорнемо, ми побачимо, який вигляд матиме наш сайт. Ось такий. Якщо нас все влаштовує, справа вгорі ми натискаємо «Редагувати» і переходимо в режим редагування. Коли ми прогорнемо до кінця, ми ось тут побачимо, що в цьому шаблоні вже сайт поділений на такі блоки. Вони розділені ось такою горизонтальною лінією. І посередині маємо плюс. Плюс це для того, щоб ми могли тут додати якісь інші блоки, інший слайд, який нам потрібно. А кожен такий слайд чи блок починається ось з такої панелі, яку ми можемо редагувати. Звісно, що перший наш слайд – це є титульний, ми тут можемо змінювати все, що не, нам не потрібно, ми можемо видаляти. Просто наводимо мишку, і у нас з'являються ось такі дві опції – налаштування або видалення. Просто видаляємо. Видаляємо. Ще раз видаляємо наступне. Наприклад, мені ці підсторінки не потрібні, я їх просто видалила. Так, якщо не потрібний цей текст, ми його просто не друкуємо, вже ця рамка не буде відображатися. Тут я, наприклад, зміню назву, це буде заголовок сайту.
Тут ви можете а, ховати посилання або теж видалити, якщо вам ця кнопка не потрібна. Коли вона в такому вигляді, це означає, що тут не буде нічого, просто пусто. Ці всі позначки теж можна або видаляти, або приховувати тут, ось, наприклад, посилання на мій профіль у Facebook або в інших соцмережах. Якщо не потрібні, так само можемо видалити. Наприклад, ось Instagram я видалила. А, рухаємося далі. Що означають ось е, ця панель інструментів? Тут ми можемо змінювати зовнішній вигляд наших блоків чи слайдів. Я можу змінити на ось такий колір, наприклад. Почекаємо, поки зміниться завантаження. Так, і а, можна змінити тут колір а, тла нашого слайду. І подив, можна видаляти, можна копіювати цей слайд або його взагалі видалити. Ну, ми поредагуємо. Так, тут можна додавати а, посилання. Якщо не потрібно, я просто видаляю. Так, ось цей текст мені, наприклад, не потрібен, я його видалила. Ну, тут ось відкривається панель редагування для звичайного тексту. Ми витираємо і просто пишемо те, що нам потрібно. Наприклад, буде сценарій один. Аналогічно тут можемо редагувати, видаляти те, що не потрібно. Можна також е, додавати посилання не окремим переходом за допомогою клавіші, яку ви бачите ось нижче, а прямо тут. Я зараз покажу, як це зробити. Наприклад, сценарій два. Виділяю я цей текст, можна зробити жирним, курсивом, підкреслити, повернутися назад. І ось тут можна е, зробити посилання. Я ось візьму посилання на відео, наприклад.
Виділяю це слово, натискаю «Вставити посилання». Ось ця місце для посилання я вставила, натискаю «Зберегти». Бачимо, що в мене тепер цей надпис є підкреслений, отже, тут приховане посилання. Таким чином, я редагую всі свої блоки. Якщо вони не потрібні, я їх можу видалити. Можемо сюди вправо приховати так само. Ось я беру посилання на вправу. Наприклад, ось тут буде вправа один. Так, я ось виділяю, натискаю там, де посилання, вставляю цю комірочку. Ось з'явилося моє посилання, натискаю «Зберегти». Так, ось в мене з'явилося це посилання. Ще раз натисла, все, нічого я більше тут не міняю. І таким чином я редагую все. Якщо мені не потрібен цей блок певний, як мені його видалити? Ось я зараз переходжу до цього блоку. Вгорі ось ця панель, де я можу видалити, я просто натискаю ось тут «Видалити». Все, і в мене блок попередній видалився, я перейшла до наступного. Цей, наприклад, я зберігаю. Наступний ось хочу видалити. Натискаю «Видалити», і в мене ось з'явився наступний. Це я вже буду редагувати. Можна змінити тут ось таким чином кольори, змінити, завантажити фото, взяти або із стоків, або завантажити із власного комп'ютера і зробити його а, фоновим. Обираю своє зображення і почекаємо, поки воно підвантажиться.
Ну, ось такий вигляд матиме цей блок на фоні обраного мною зображення. Так, все, ось таким чином. Коли ми поредагували, для того, щоб переглянути сайт, ми маємо його опублікувати. Ми не можемо змінювати ось тут налаштувань, це все є платною версією. Ми просто натискаємо «Опублікувати». Можемо ще попередньо переглянути. Відкривається у нас ось така панель. Натискаємо «Публікувати» і чекаємо, поки цей сайт буде опублікований. Це займе трохи часу. Якщо ви будете редагувати, а ваш веб-сайт збережеться у вашій бібліотеці, ми подивимося, де це буде. Ось у мене вже перший є опублікований, тут є ось посилання, за яким я переходжу, або це ж посилання я даю іншим, кому е, там потрібно, для того, щоб вони переглядали матеріали цього сайту. Е, тут буде збережене і щойно створене, е, щойно створений веб-сайт. Якщо я буду редагувати, то я щоразу маю знову опублікувати веб-сайт, для того, щоб всі інші змогли побачити зміни, які я внесла. А ще нагадую вам одну таку особливість застосунку Renderforest. Якщо ви працюєте на безкоштовному аккаунті, ви маєте заходити на цей ресурс не рідше, ніж раз у два місяці, раз у шістдесят днів. Тоді всі ваші напрацювання будуть збережені. Якщо ні, то ви втратите все, що тут у вас буде. Отже, бачимо, мій сайт щойно опублікувався. Я можу тут змінити йому назву, якщо потрібно, ось таким чином. Я можу його видалити, якщо він не потрібний, і можу перейти до перегляду ось за цим посиланням. Натискаю і переходжу за цим посиланням. Ось мій сайт матиме такий вигляд. Те, що я змінила. Так, ось я тут приховувала відео. Так, і я бачу, що я ось переходжу на YouTube, буде відео День української писемності та мови. Ось моє відео, ми не будемо дивитися його.
Так, пересвідчилися, що працює. Гортаємо далі. Так, вправа. Ось наводимо, бачимо ручка, значить, це посилання. І бачимо ось вправо. Гортаємо далі. Блоки, які я видаляла, ми тут не бачимо. Ось змінилося тло нашого одного блоку на те, що я завантажувала власне зображення. І ось сайт має звісно такий вигляд. Тобто все тут можна додавати, видаляти, редагувати і таким чином зберігати. Ще раз зверніть увагу, ось це посилання ви можете копіювати, копіювати адресу посилання, і ви передаєте тим, кому це необхідно. Отож, друзі, надихайтеся, творіть, бажаю успіхів!